По благословенню митрополита Агафангела Одеська єпархія звершує дуже велику соціальну місію – допомога нужденним, допомога біженцям, переселенцям. І ви пам'ятаєте, два роки назад наша невеличка делегація поїхала в першу гуманітарну таку дорогу до Святогорської лаври. То була дуже непроста поїздка. Але сьогоднішній час робить новий виклик для нашого суспільства.
Всі ви знаєте, що на сьогоднішній час в місті Покровськ склалася дуже складна ситуація з евакуацією. Тому Одеська єпархія з благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела хоче допомогти цим людям.
На даний момент ми займаємося підготовкою і організацією до цієї важливої місії, а саме підготовка транспорта, збор коштів, продумка логістики нашого переміщення, а також підготовка прихистку для вимушених переселенців зі сходу нашої країни.
Всі ви, дорогі брати і сестри, знаєте, що наша святиня Преображенський собор розбитий, і ми весь час його відновлюємо, і це дуже багато займає коштів і часу. Але ми також не можемо стояти осторонь чужої болі, чужого горя. І зараз всім дуже тяжко. І ми призиваємо всіх вас до доброї справи. Ми внизу залишаємо реквізити нашого фонду «Добро об'єднує». Ми всіх вас призиваємо нам допомогти, прийняти участь. Ми залишаємо номер гарячої лінії. Якщо комусь треба наша допомога з Покровська, з тих місць, ви можете до нас зателефонувати, зв'язатися з нашим оператором і записатися. Ми зараз проводимо дуже масштабну таку роботу для того, щоб це все організувати. Тож просимо молитв, просимо участі і віримо в те, що з нами Бог, Він нам допоможе і дасть нам силу творити добро, яке всіх нас об'єднує.